Магазини Т Р К «Галактика» підготувалися до Чорної п'ятниці. Майже у всьому торгівельному центрі з понеділка по вихідні включно діють великі знижки на весь асортимент. Магазин «Скотфрі» пропонує зручний та стильний одяг для щоденного виходу, який пасуватиме справжнім модникам та модницям.
В нашому магазині та в усіх магазинах Scott Free Чорна п'ятниця ми маємо знижку п'ятдесят відсотків на кожен другий товар у чеку, включаючи розпродаж, і ця акційна пропозиція буде діяти до двадцять сьомого числа включно. Тому ми чекаємо наших клієнтів і завжди готові їх раді зустрічати.
Магазин взуття «Сабо» переїхав до «Галактики» зі зруйнованого ракетою Амстору. Представлені в магазині товари будуть цікаві як чоловікам, так і жінкам. Покупці зможуть підібрати відповідне взуття для будь-якого погодного сезону.
На демісезонну колекцію, тобто на осінню і на весінню колекцію у нас знижки від тридцяти процентів, на сумки від тридцяти процентів, а також на нову зимову колекцію від двадцяти процентів. Знижки у нас будуть включно по двадцять сьоме число. Також є колекція з новими технологіями, це сімпатековські моделі, де представлена сімпатековська мембрана, це водонепроникне взуття. Воно також представлене як в чоловічій колекції, так і в жіночій колекції, і в дитячій колекції.
Вишукані пальта, витончені сукні, яскраві аксесуари – все це шанувальниці якісного та елегантного одягу знайдуть у магазині «Лав». До кінця тижня на весь товар діє знижка двадцять відсотків.
У нас діють знижки три дні, мінус двадцять відсотків на весь асортимент. В Лафі є все, що потрібно жінці. Тобто є верхній одяг, є сукні, є багато аксесуарів, головні убори. Ми чекаємо на наших покупниць, будемо раді бачити і радувати новинками.
Іграшки, товари для новонароджених, дитячий одяг та багато іншого можна знайти у магазині MyPlay. До двадцять восьмого листопада включно для покупців діятимуть знижки до сімдесяти відсотків майже на весь асортимент.
Магазин MyPlay е, теж підготувався до Чорної п'ятниці. Е, ми запрошуємо вас, у нас скидки до сімдесяти відсотків. Хочу нагадати, що незважаючи на війну, е, ми повинні дарити радість дітям, вони не повинні е, відчувати цю війну, а як дарити, це найкращий спосіб через іграшку. Приходьте к нам, магазин MyPlay, Т Р Ц «Галактика», третій поверх.
Також тиждень тому у Т Р К «Галактика» відкрився новий магазин «Дрес-код». Асортимент товару – дизайнерський одяг від Олени Пакаліциної, який точно прийдеться по душі кожній жінці. І до Чорної п'ятниці діють великі знижки, які можуть доходити до собівартості товару. Тож всіх чекають у магазинах Т Р К «Галактика». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.